Crypto Start – це покрокова навчальна програма, яка перетворить навіть тих, хто зовсім не знає, що таке фінансова грамотність, на людей, які навчаться заробляти в криптовалютному світі. Взагалі, тільки уявіть, 90% найбагатших людей в світі зробили свій капітал завдяки інвестиціям. Криптовалюта – це напрямок, де кожен з вас може інвестувати завдяки своєму мобільному телефону. Через цю доступність ви можете чути такі історії, як якась людина купила крипту, а через рік вона примножила свій статок. Такі історії, як магнит, тягнуть в крипту натовп. Але більшість з них нехтує навчанням та шукає швидкі гроші і на цьому втрачає. Це як сісти за кермо без автошколи. Є велика ймовірність, що вже на першому перехресті ви потрапите в ДТП. Я Дмитро. Хто я такий та який в мене досвід, можете почитати в описі цього сайту. Ми разом з моїми друзями та колегами зробили найрозгорнутіший та найподробніший курс по крипті, в якому вас буде чекати три модулі. В першому модулі під назвою «Гараж» вас чекатиме 5 теоретичних уроків, в яких ви дізнаєтесь, що таке блокчейн, токени, фази ринку та цикли ринку. Також вас чекатиме ще аудіолекція, інструменти, правила та мислення інвестування в криптовалюту. І ще аудіокнига, яка є фундаментом в криптоіндустрії. Далі у другому модулі під назвою «Старт гонки» ви перейдете до практики, налаштуєте своє робоче місце, встановите біржі, гаманці, а саме головне – налагодите свою безпеку. Тут ви ще нічого не будете заробляти, але без цього у криптосвіті дуже буде важко. Ну і основний модуль – це криптогонка, де ви дізнаєтесь про всі види заробітку в крипті з вкладеннями і без вкладень, та розберетеся в більшості з них через окремі покрокові уроки. Ви дізнаєтесь, що таке трейдинг, ретродропи, Testnet, airdropи, торгівля мем-токенами, промо-акції та OTC ринок і ще багато-багато чого. Загалом вас чекатиме 25 уроків довжиною більше, ніж 7 годин. І це все за ту ціну, яку ви бачите нижче. Ви запитаєте, чому так? Тому що наша ціль не заробити, продавши вам цей курс. Ми хочемо зробити фінансово грамотну армію в сфері криптовалюти та рухатись разом.
Все навчання буде проходити в телеграм-боті. Для зручності ви можете самі переключати, переходити до наступного уроку або зробити паузу і продовжити, коли вам буде зручно. Натискай кнопку нижче «Придбати курс», тому що кращий час почати – це сьогодні. Ну а далі бажаю приємного навчання та якомога швидше прийти до перших результатів. Всім профіту і до зустрічі в телеграм-чатах. Криптане!